Ми працьовиті. Ми веселі. Ми сміливі. Ми дружні. Ми сильні. Ми щасливі. Ми єдині. Ми українці!
Дякуємо за посмішки наших дітей.
Дякую за вашу службу. Дякую, що бережете нашу рідну країну.
Дякуємо за безмежну любов до України.
Дякую за вашу мужність. Дякую за вашу відвагу.
Дякуємо вам за повітря, небо, сонце і нашу рідну землю.
Дякуємо ЗСУ!
Дуже пишаюсь нашими хлопцями. Горда, що у нас сильна та потужна армія. Україна є, була і буде. Вірю в перемогу, вірю в ЗСУ. Слава Україні! Героям слава!
Слава Україні! Героям слава!